Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Приношу до Тебе і свої благання, бо я такий нещасний, бо сподіваюся, що Ти мене вислухаєш. Господи, благаю Тебе за всю церкву, благаю Тебе за злагоду християнських народів і відновлення братерської любові між ними, про упокорення ворогів церкви, про викорінення єресей, про поширення святої віри по всіх кінцях землі. Благаю Тебе про навернення бідних грішників, про розраду скорботних, стражденних, хворих і вмираючих. Поручаю Твоєму серцю нашу бідну країну і весь наш народ, щоб оточені Божим захистом вони зберігали вірність святій вірі. А понад усе, миле дитятко, благаю і прошу Тебе про завершення війни. Нарешті, нещастя душі моєї приношу Тобі. Ти сам бачиш мої незліченні потреби. Вчини зі мною за волею Твоєю, за серцем Твоїм. Направ також, милий Ісусе, проміння Твого милосердя у в'язниці чистилища, де душі прагнуть Твого бачення. Змилуйся над ними, вкороти їхні муки і відчини їм двері неба. Пресвятая Мати Ісуса, Твоїм заступництвом підтримай мої прохання, бо без Тебе я не отримую благодаті. Амінь.